Всім привіт! Кіноіндустрія не перестає нас вражати своїми шедеврами голівудського виробництва. Але сьогодні ми прийшли до кінотеатру не дивитись голівудських фільмів, а дивитися фільмів нашого білоцерківського виробництва, не менш талановитого режисера Віталій Война. Тож давайте разом подивимось, що вийшло створити в цього режисера і чи зможе він нас здивувати. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте після перегляду фільму? Як ви думаєте, які у вас будуть відчуття, почуття?
Ну, після перегляду даного фільму я очікую нових вражень, нових відчуттів.
Ну, а яких саме, скажіть вам, позитивних ви, можливо, здивуєте?
Тільки позитивних, звичайно ж.
Як ви дізналися, що сьогодні буде відбуватись прем'єра саме в цьому залі?
Взагалі тут грає моя дочка рідна, да. Одна і друга донька. Я думаю, що це ще тільки начало, і я хочу, щоб далі були перемоги не тільки в доньки, а всіх акторів. І ми були на сценах не тільки Білої Церкви, Києва, і Росії, і щоб наша кінематографія процвітала, білоцерківська. От. І ще я хочу, щоб ми були на сценах навіть Голлівуда.
Як ви думаєте, актори вразять вас сьогодні?
Звичайно, вразять.
Я також брала участь в цьому фільмі, дуже він цікавий і буде дуже многогранний, вам сподобається.
Скажіть, будь ласка, після того, як ви знялися в даному фільмі, ви змінили свої погляди на життя? Можливо, у вас з'явилися якісь нові погляди?
Так, мені дуже сподобалось, але я вже також беру участь в різних і проєктах, але це для мене було дуже цікаво, і я дуже рада, що в Білій Церкві буде відкриватися кінематографія наша.
А після цього фільму, як ви думаєте, вас будуть люди деякі пізнавати на вулиці? Можливо, у вас з'являться якісь навіть фанати, як ви думаєте?
Ну, будемо на це надіятися. <laughs> Ну, я сумніваюся.
Але надія є, ви б цього хотіли, так?
У нас другорядна роль.
Я радий вас всіх вітати на прем'єрі першого самостійного знятого фільму «В Білій церкві». Загалом фільм ми знімали в Білій церкві, ми знімали за Білу церкву, в Києві знімали, ми їздили навіть в Крим. Головну героїню навіть муж відпустив в Крим на 2 неділі. <clears throat> Тобто мені довіряють мужья своїх жон. Також можу вас всіх поздравити, ви знаходитеся на справжній прем'єрі фільму. Приємного перегляду, хорошого дня і до зустрічі на знімальному майданчику.
Для меня это был первый, как бы так, большой полный метр. Были небольшие съемки. Я приобрела определенный опыт.
Вітаємо вас з прем'єрою!
А що вас найбільше вразило?
Концовочка, що ще буде <laughs> продовження.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які ваші враження після перегляду цього фільму?
Фільм кльовий.
Позитив.
Позитив. Емоції десь розпирають просто емоції. Дуже сподобався.
Фонтан.
А можливо, ви б щось порадили якісь на майбутнє акторам і режисеру, щоб покращити?
Пробувати, мабуть, себе в жанрі комедії, тому що дуже у нього це кльово виходить.
Да, дуже класно.
Скажіть, будь ласка, от зараз як ви почуваєте після прем'єри?
Ну, почуваюся я хорошо, якби тут. Ну, я просто вже про це не думаю, тому що це за цілий рік я дуже сильно втомився.
У мене було до вас декілька питань, які цікаві нашим телеглядачам. Скажіть, будь ласка, який бюджет вашого фільму?
Бюджет, ну, суму називати якби неприлічно. Ну, як сказав,
Відкриті люди.
Ну, як сказав один охоронець, який охороняє там поле в нас за Білою церквою, ну, за ці гроші можна було машину купити.
Мене от дуже ще цікавить питання, думаю, було б цікаво нашим телеглядачам. Наскільки я знаю, ви були і оператором, і режисером, і ще ви були актором і написали сценарій. Як вам вдалося, в чому взагалі ваш секрет, що ви виконали таку роботу, ну, якби одна людина?
Ну, секрет один. Я до цього не знав, що так важко. Можливо, було важко зібрати всіх докупи. Тому що, по-перше, як ми кошти не платили акторам, і тому працювали всі за ідею, і позвонити, договоритися з одним, договорився на 8, в того не виходить, може на завтра. Тобто оце всіх з'єднати докупи, це було це просто неймовірно, що то.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні ви прокинулись, ви знали, що буде прем'єра, ви відчули вже себе знаменитим?
Я сьогодні рано проснувся, подивився по списку, перезвонив 10 людям, потім ми вже сиділи в лімузині, я ще дзвонив одній людині, другій, де вона там на зупинці. Тобто воно просто не було коли. Можливо, я колись десь там проснуся, що, ну, зараз воно не відчувається.
Відчувається. А вже вас брали автографи, можливо, вже є перші у вас фанати?
Фанати, ну, звичайно, ВКонтакті там пишуть і інтересуються. Ну, автографи не брали.
Зрозуміло. А ви не боїтеся такої хвороби, дійсно, яка людей, які займаються і добиваються успіху, така як зіркова хвороба? Ви боїтеся цієї хвороби?
Ну, по-перше, я не боюся по одній причині, що я вже колись нею болів. І
У вас вже імунітет, як би можна сказати, до цієї хвороби.
Імунітет, то що таким чином.
Скажіть ще, будь ласка, як ви вважаєте, от бути знаменитим це важко, чи ви цим справитесь?
Бути знаменитим. Ні, ну я звичайно люблю самотність. У мене відпочинок — це додому прийшов, телефони повиключав і тільки мене не трогайте. Тому, звичайно, важко якось, незручно, там ідеш, тебе там впізнають, там ще там що, чи їдеш в метро, не в метро, а в нашому цьому там люди, о, там улибаються, а чому вони улибаються, що там хороше улибаються, що там погане, ну незвично.
Можна хвилиночку вашого часу? Ви, як головна героїня, нам би було цікаво з вами поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, які у вас емоції, враження після зйомок?
Ну, на самом деле все было очень интересно. Как бы в фильме готовый продукт — это одно, а сам съемочный процесс — это немножко другое.
В майбутньому ви бачите себе на екранах світового рівня?
Ну, скажем так, в скором будущем увидимся.
Скажіть, будь ласка, а таке питання: як ви вважаєте, бути знаменитим важко і що для цього потрібно мати?
Ой, вы знаете, на самом деле, мне кажется, знаменитые люди — это в первую очередь должны быть показателями для общества. А для них это такая же работа, как, например, вот для любого другого человека.
А у вас брали вже автографи, можливо?
Да, брали, писали, какому человеку неприятно, когда ему говорят что-то хорошее. Но в то же время, скажем так, я всегда открыта к критике.
Скажіть, будь ласка, які ваші емоції після перегляду фільму вже на великому екрані?
Ну, эмоции всегда присутствуют какие-то большие, видеть себя на большом экране. Ну, данный фильм. У меня много вопросов данному фильму, но тем не менее, в принципе, все получилось отлично.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а важко бути знаменитим актором?
Не знаю, как голливудские актеры сами говорят, да, неприятно, когда лезут в твою собственную жизнь. Мы же живем на экране другой жизнью, поэтому.
Скажіть, будь ласка, а ви не боїтеся, що якщо ви станете відомим актором, дійсно будуть лізти в ваше особисте життя?
Я думаю, я этот момент переживу.
Ви готові боротися з журналістами?
Конечно.
І з пресою, я вас зрозуміла. Ну що ж, гарного вам дня. І я, будь ласка, ще до вас пару питань чекаю. Що скажете ви після зйомок? Вам сподобалося? Що нового для себе взяли?
В принципе, неплохо.
Бачите себе дійсно акторкою високого рівня такого?
Ну, я ж не актер, я жена актера. <laughs> Я как бы поддерживаю.
І ви не боїтеся бути жінкою дійсно актора? Ну, це якби так.
Ну, я его поддерживаю в этом. Во всех его начинаниях, то есть я его поддерживаю.
А якщо його будуть бачити дівчата на екрані, ви будете ревнувати? Фанатки там будуть стояти під під'їздами.
У него и так уже есть фанатки, так что <laughs> все нормально.
То ви ж мені казали, що у вас є фанатки. Розкажіть, дуже цікаво, що за фанатки? Не дають спокою?
Ну, я как бы, я на сцене довольно давно, я и КВН играл, и как, у меня проще общаться с женским полом, чем с мужским на самом деле. Поэтому
Тобто вас можна назвати знаменитих в таких кругах жінок?
в определенных, да.
Я зрозуміла. І брали у вас багато автографів часто?
Автографы брали, но чтоб часто было, то не брали.
Скажіть, будь ласка, що ви могли б сказати? От ви боялись би, що вас колись така епідемія захопить дійсно зіркової хвороби?
Я не думаю, что мне присуща звездная болезнь. Ну, просто как-то так. Мне проще общаться с простыми людьми, чем, скажем, там, большой уровень. И все мы люди, мы все равны. И неважно, чем мы занимаемся.
А з яким би голівудським режисером ви б себе порівняли?
З яким? В якому жанрі я знімаю, чи який я сценарій пишу, я просто стараюся це не писати, тому що вже на автоматі починаєш те копірувати. Тому я стараюся не дивитися фільмів, не дивитися цю.
В якому жанрі, я прошу вибачення, був створений ваш фільм?
Ну, жанр був про кохання, але з елементами екшену. Тобто ви бачили там.
Ну, екшен це ті там, де ви бігли, за вами собаки.
Да, там за мною гналася собака, тобто ми знімали, тобто весь сюжет, головний, вони все ж таки розсталися, вони були 3 роки, але вони розсталися, і оце йому, хлопцеві, він спить, і йому сниться, як там його кохана там з любовником, як там вона віддихає хорошо, як там все. Тобто оце все він лежав ото біля костра, і це все йому снилося.
Ну, скажіть, будь ласка, вам було страшно? От дійсно, ну, якби які у вас емоції були, коли ви так бігли по снігу?
Ні.
Як ви наважились на такий взагалі вчинок?
Ні, ну взагалі-то до цього я нормально відношуся. Єдине, що було важко, це переставляти камеру. Тобто, як не було оператора, то переставляти камеру, коли ти йдеш в мокрих, замерзших ботинках, а падати в сніг, тобто стряхувати себе сніг, воно було. Да, воно виглядало, що страшно, але взагалі-то воно було тепло, хорошо.
Що ж, велике вам дякую, гарного дня, успіхів вам. Скажіть, будь ласка, у вас сьогодні такий образ неординарний, дійсно, як на показі якихось мод в Голлівуді або ж знайомі, ну, відомі актори з Голлівуда. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Ну, так себе. Так, в принципе, хорошо. Эмоционально хорошо. Вот. Почуваю не дуже.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні як прокинулись, які у вас були почуття? Ви вже відчували дійсно ту знаменитість після зйомок?
Ну, вы знаете, знаменитость и до сих пор не ощущаю вообще, ну, как бы абсолютно нет никаких.
А чому так?
Ну, и, не знаю, не знаю. Роль маленькая, может быть, поэтому. Может быть, потому что я там блондинка и, ну, как бы реально смотрела немножко на другого человека. Не, ну, не на себя.
Ви вважаєте, ви могли б більшу якусь роль вибрати для себе?
Ну, тут вопрос вообще стоит не в том, что могла ли я выбрать другую роль или нет. Мне очень нравится эта роль, сама суть этой роли, да, вот, и по характеру, в принципе, я очень похожа, да, с этой главной, ну, главной, важной героиней, да, этого фильма. Вот, ну, в принципе, хороший старт, я считаю, для меня попробовать себя в этом.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, є перспектива в розвитку, ну, вас як акторки?
О, є, є.
Скажіть, будь ласка, а ви не боїтеся зіркової хвороби?
Ну, я думаю, что это совсем не страшно в моем случае. Вот. Ну, как бы.
Ви б її пережили, так?
Ну, я не думаю, что я даже такой вирус бы подцепила.
Ага, тобто ви сильна людина і стійка до таких.
Да.
А скажіть, будь ласка, в яких би ролях ви себе ще бачили в майбутніх фільмах? Що вам близьке, щоб грати?
История, какие-то исторические фильмы, княгини, графини, вот это, да.
Тобто, дійсно такі, ну, в головну героїню, я б розумію.
Несущественно, если честно.
Але бажано, щоб це була якась княгиня, королева.
Это вот то, что я в идеале как бы вижу.
Тобто, як ви бачите себе на екрані, це дійсно так. Що ж, я зрозуміла, велике вам дякую, творчих успіхів.
Вам спасибо.